Одночасно в кількох кабінетах між 17 командами з 10 областей України йде запекла боротьба. Одна група доповідає на обрану усіма тему, опоненти шукають помилки у розповіді та завалюють запитаннями. Говорили про поглиначі запахів. Найбільш активна полеміка розгорілась між тернопільським доповідачем та суперником зі Львова.
Я почав готуватися десь півтора тижні назад. Мені про це сказали якраз тоді. Для мене це було вперше, тому це було з одного боку і важко.
Власне, в самій темі складності не було. Нам потрібно було проаналізувати повністю розв'язок доповідача, відзначити плюси, мінуси, можна зазначити стислий переказ доповіді, ну і відповідно сказати свої зауваження, зазначити помилки.
Задачі для дослідження опубліковують завчасно, за півроку. Знайти відповіді на запитання вкрай важко, бо теми специфічні. Організатори кажуть, цей турнір проводиться вже 23 роки поспіль, в Чернівцях вперше. Вважають, ці змагання є важливими, адже не тільки об'єднують обдарованих дітей та дають їм змогу поспілкуватись, але й розвивають хімію як науку в Україні.
Я досить давно ми є також майже зі всіх регіонів України. Взагалі тут зараз бере участь 105. 2/3 з 15 задач – це ті задачі, які зараз у світі ще не розв'язані. По декількох тематиках є, ну, там, одна-дві лабораторії у світі. Вони шукають інформацію, і дуже можливо, що коли вони здобудуть вищу освіту, вони потраплять до тієї лабораторії, яка займається саме тим.
Хоч турнір проводиться під егідою Міністерства освіти та науки України, та фінансувати структуру його припинила ще у 2005 році. Тож школярі участь у змаганнях беруть за власні кошти. Переможця визначать 30 жовтня. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.